Процес іде нормально. Хотіли би, щоб це було швидше, але е, ці двері у нас ідуть через реставрацію, тобто замовляли проект, а так як реставрація в Україні по законодавству це йде п'ятої категорії, прирівнюється до будівництва атомних електростанцій, це, це треба погоджувати в Києві ще навіть. Тому матеріал, ну я міністр інфраструктури, а не міністр регіонального розвитку.
Ну, ви ж зараз міністр, я думаю, що це...
Е, є процедура. Ми не використовуємо, не застосовуємо адміністративний вплив, як використовувала попередня влада. Тому е, паралельно йдуть е, за закуплені матеріали, і їх починають вже робити. Тобто двері будуть, щоб навіть ніхто не сумнівався.
Зрозуміло. І друге запитання, якщо можна, з приводу от лоукостів і підписання угоди з Європою про повітряний простір. Так само.
Е, САП буде при, підписаний ближчим часом. При зустрічі з Яном Томбінським ми з ним е, окреслили дедлайн, це п'яте червня цього року. І вчора документи вийшли з Мінінфраструктури. Тобто це є, буде затверджене Кабміном, і ми подаємо на підпис з нашими європейськими партнерами.
І останнє запитання, от знову стосуючись цієї теми, по Чернівецькому аеропорту. От, ну, ви знайомі з ситуацією.
Сьогодні в рамках візиту обов'язково буду в Чернівецькому аеропорті. Дуже мене цікавить стан взлітної смуги, і перспективи її добудови і подовження. Цікавить питання щодо закупівлі світлового обладнання, де бралися кредити, як їх збираються віддавати, як керівництво аеропорта, яке ще, до речі, лишилося з попереднього керівництва під проводом пана Михайлішина, буде гасити борги по зарплаті, і взагалі, який у них фінплан на майбутнє. І з своєї сторони готовий допомогти, якщо, якщо буде.